Good morning!
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Oh, and in case I don't
І на випадок, якщо не побачимося, добрий день, вечір і добраніч.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Спеціальний їх випуск, бо сьогодні... Уже сьогодні середа! Компанія Remedy запевнила, що фанатам Quantum Break та адептам Game Pass не варто хвилюватись. Гра незабаром повернеться до підписки, як тільки студія повирішує трабли з ліцензіями.
Коли рак на горі свисне.
Ubisoft позакривала свої офіси в Іспанії, Італії та Нідерландах, а також у Польщі. Сподіваюсь, така доля омине українські підрозділи.
Ми відправляємо молебень, щоб нам Бозя допомогла від нас то все відвернути.
Meet Your Maker офіційно зарелізився відразу у підписці PlayStation Plus. Нагадую, що в грі є повна українська текстова локалізація, тому якщо ви маєте зайвого гривника, файно було б підтримати розробників. Якщо ви купуєте гру в Стімі, непогано було б залишити вдячний відгук. Я в цьому випуску з рекомендацією. Проходження популярних та лампових ігор від ар пі джі до горорів, стріми кожного тижня та дружня спільнота підписників. Все це ви зможете знайти на каналі Navy Games. Віталій гарантує регулярні випуски, хороший гумор і затишну атмосферу. Ви точно знайдете проходження на свій смак. Неслухняні собаки поки відкладають підтримку порту Last of Us для Steam Deck.
А шо ж так?
Наразі розробники сконцентруються на покращенні оптимізації саме для пе ка-версії.
Розумно. Я теж би так зробив на вашому місці.
Творці Crusader Kings три поділилися планом подальшого розвитку свого проєкту, з якого стало відомо, що до четвертого кварталу цього року студія планує випустити ще три доповнення.
Три нещасливе число. Прокляте.
Допитливі користувачі інтернетів поколупались у файлах другого Counter-Strike і надибали там кілька нових видів зброї, зокрема ножі, а також капкани, що начебто мають бути задіяні у спеціальних режимах. сі ді Projekt Red разом з Nvidia задемонстрували трейлер Кіберпанку в режимі овердрайв трасування променів, а також показали вплив нового ді ел ес ес три на швидкодію гри. Проте ця технологія працюватиме лише на найновіших відеокартах Nvidia, а ціни на них ви й самі бачили.
So NVIDIA
Традиційно дякую у всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Четвер.
Четвер мене влаштовує.
Чудово. До четверга.